Побачила я в Тіктоці дівчину з відео, типу, що ви ниєте, ці ви біженці нещасні, що вас заставляють ходити на практику в 290 крон в день. В той час, коли інші звичайні люди можуть, <laughs> ну як звичайні, ті, хто мають робочий контракт, можуть таку зарплату заробляти на годину, не в день. І тут вона каже: ви же не враховуєте те, що вам платить НАВ за житло, за світло, ну там електроенергію, і дає якусь суму на життя. Типу, ви ж не враховуєте, ви рахуєте тільки цю суму. Чого ви жалуєтесь? Як вам не стидно? От. Насправді, чи це вигідно? Що вигідніше, точніше, працювати за контрактом на роботі чи сидіти на наві? Я, знаєте, сиділа, <laughs> розбиралась. Я не знаю, скільки там в інших квартира коштує, скільки там в інших мінімалка. Я от поставлю приклад свій. У мене квартира десь, ну, тисяч 12 коштує, да, і світло там теж. Ну, я економна людина, у мене десь виходить там 500 крон, 1000, от, ну, десь, грубо кажучи, 13 тисяч у мене йде на квартиру. Тисяч 5-6 у мене йде на їжу, там якийсь одяг чи ще щось, да, таке. От. І дається, знаєте, мінімалка на сім'ю. Тобто, в мене, наприклад, 24 тисячі, це мінімалка на сім'ю на двох. Да? Тобто не менше, не більше. Оці гроші за практику, tiltakspenger, їх не дають зверху, їх враховують в цю суму мінімалку, щоб ви не отримували більше, не менше. От. А саме мінімалку. От. Тобто вони, якщо вам там раніше давали 24 тисячі, да, скидали на карточку, то зараз з урахуванням цих tiltakspenger скільки там виходить? 4 тисячі, да, то вам дають не 24, а 20, наприклад. Да?
От. Чи вигідно ходити на роботу, як, ну, звичайна робота, чи вигідно ходити на практику? Дивлячись, скільки вас в сім'ї. Якщо ви один, то, в принципі, нормально. Мінімалка у вас буде, да? В будь-якому випадку ви заплатите за квартиру, буде вам там на їжу, на житло, все таке, на життя. От. Тому, мені здається, різниці немає. Да? Що якби ви пішли працювати на низькооплачувану, ну, звичайну роботу, да, там би була теж мінімалка. І так само на практиці, на Наві ви теж отримуєте мінімалку. Але якщо у вас, наприклад, двоє в сім'ї, да, чи там, я не знаю, ще й дитина, то у вас, грубо кажучи, на двох є мінімалка 24 тисячі. Це мінімалка на домогосподарство. Якщо ви там, наприклад, да, чоловік, дружина чи родичі, то рахується мінімалка на домогосподарство. Тому я так дивлюся, багато норвежців, і не тільки норвежців, не хочуть одружуватись, бо якщо ти не одружений або сусід, да, сусід, тоді тобі НАВ дає чисто на тебе гроші, або якщо ти працюєш один, то ця зарплата чисто твоя, вона не ділиться на вас двох. От, наприклад, в моєму випадку, да, якщо я працюю, то ця зарплата моя ділиться на нас двох. Тобто НАВ мені доплачує чисто за, ну, якщо що нам не вистачає, да, до мінімалки. Якщо, наприклад, в мене там, я не знаю, зарплата 15 тисяч, то вони доплачують 9. Якщо там 20, то доплачують 4. Ось. Але якщо ви, наприклад, вдвох на Наві, і ви вдвох ходите на цю практику, то виходить так, що у вас ваша зарплата тисяч 12, да? Ну, це я знову кажу, якщо мінімалка 24 на сім'ю, в моєму випадку, да? То виходить зарплата 12 тисяч, хоча ти робиш таку саму роботу. А да, на практиці більш не так прям строго, Там, я не знаю, може, ти можеш заболіти, чи ще щось, чи десь там схалтурить, ну, не в плані, що ти спеціально це робиш, а в плані, ну, всяке буває, тому що, допустим, я от в магазині працюю, я ніколи в житті в магазині не працювала, і я поняття не маю, як там, що там, то я можу щось там, знаєте, не так зробити, да? Не тому, що я така балована спеціальна, а тому, що я не знаю. Да? І тут дивіться, якщо чоловік і жінка працює, то ви все одно працює, ходить на практику, то ви все одно отримуєте цю мінімалку, не більше. Грубо кажучи, по 12 тисяч зарплата. Це половина мінімалки. От. А якщо би ви ходили вдвох на роботу, на звичайну роботу, да, і отримували би зарплату, скажімо, ту ж мінімалку, а мінімалка, ну скільки? Я не знаю, тисяч 20, 22. Ну, коротше, от. То з вычетом налогов, поправте, якщо я щось неправильно говорю, то з вычетом налогов у вас би на двох виходило не 24 тисячі, а 40. Ну, відчуваєте різницю, да? Отак. І чому люди, типу, возмущаються, що ми как бы ходимо на практику, працюємо так само, але, ну, оплата от така. От, чому люди не знаходять роботу, спитаєте ви. Бо якщо, да, там НАВ чи хто посилає вас на практику, типу кажучи, з можливістю працевлаштування, да, подальшого, але бляха. Але, як показує практика, на роботу потім беруть одиниць. То місця нема, то мови недостатньо, то ще щось. Да, я не можу сказати, що людей не беруть зовсім, їх беруть, але, ну, ой, не всіх. 90% не беруть на роботу. А зачем брать на роботу, якщо є безплатні работники, правда? Правда. От. І ще один момент, що, ну, важко знайти роботу, то ти далеко живеш, тобі треба їздити, то... О, клас, дивіться, які, блін, де воно? О. То треба їздити, то просто тобі отказ пишуть. Ну, я, допустим, по собі сужу, я півроку подавала заявки там на прибирання, ще кудись, да? Мені приходив отказ, то в мене прав немає, то як, ну, я приходила на співбесіду, там були поляки, да? І вони типу такі: "Ну, хорошо, ми друг друга трошки розуміємо", Ну, я так поняла, що вони візьмуть, поляки беруть поляків, литовці беруть литовців. Ну, типу, для чого брати українців, якщо є свої? В Норвегії, в принципі, так, знаєте, по знакомству. Якщо ви думаєте, що в Норвегії якось по-іншому, ніж в Україні, то ми коли приїхали в комуну, то нам зразу сказали, що шукайте знакомств. Без знакомств ви нічого не знайдете. От. Роботу знайти в Норвегії важко, тому люди змушені ходити на цю практику. То вони жаліються, ну, а що робиш? І ви тепер напишіть, чи зря жаліються, дарма жаліються українці на те, що ходять на практику і так мало отримують, чи вигідно це, чи не вигідно. І напишіть, ходите ви на практику, чи ви ходите на роботу, і як вам взагалі, чи вам хватає ваших грошей на прожиття. І всім пока. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх люблю, цілую, пока.